Доброго мирного дня всім! Слава Україні!
Ласкаво просимо на велике свято вшанування тих, хто розпочав наше протистояння нелюдам.
21 листопада ми святкуємо День Гідності та Свободи. Згадуємо тих, хто розпочинали Помаранчеву революцію у 2004 році та Революцію Гідності у 2013.
А також нашим славним ЗСУ, людям, що сміливо боронять нашу землю. Нехай же Бог осяє їх шлях. Слава Збройним силам України!
Згадуємо ми цього дня і тих, чий шлях уже привів до Бога. Вони сміливі доньки і сини великої України. Вони віддали своє життя за правду та справедливість.
Просимо вшанувати всіх, хто загинув у російсько-українській війні, хвилиною мовчання.
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробили цілих дві революції: Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013-2014 року. Революція гідності – це був надзвичайно важкий іспит для України, коли її громадяни продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Можна змиритись із втратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маєм. І хтось мені скаже: а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Ніхто нас в світі не поділить на північ захід, південь схід. І тільки в правді наша сила. Якщо ми рід, то зломить рід.
Завдяки людям, яким не байдужа доля України в цілому і кожного з нас окремо, ми маємо можливість і досі залишатись незалежною, нескореною країною. Тож шануймо тих сміливих, відважних, гідних своєї держави людей і рівняємось на них.